Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Стаканчик монет 92 року, зараз будемо важити. А ось кульок вже перебраний. По 50 копійок було около 600 гривень. І 27 гривень по 10 копійок. Результат. По 10 копійок одна 10 1996 року, гурт мелкий. Ох, так. Оці монетки будемо важити, перебирати, гурти дивитися, бо вони подозрінні мені. Ось чотирьохягодники. Третій, то есть другий штамп 50 копійок. Зараз буду переважувати, вже наготовив на веса. Дві монетки 50 копійок, чотирьохягодники, там 8 насічок. Вони стоять вище свого номінала. А далі показую вам трапецію. Зараз, секундочку, наведемо. Ось, бачите. Ось тут така перемичечка. Оце в одній, в другому, в третьому. Воно там і більше буває, коли як трапеція. Така перемичечка. Не углом іде, а отак ось воно. Бачите, як хорошо видно. Так, дві монетки 95-го року. Одна гурт мелкий, другий гурт крупний. Третій штамп. І вже місяців 8 мені не приходило. Ну, я то по чуть-чуть перебирав, а сьогодні вже пішов по крупному. Узяв до 700 гривень. Ще трошки рано брав там пару монет в одному, в другому місці. Думаю, переберу, попробую як. Бо подивився, що вже хлопці перебирають по крупному, то й думаю, я візьму разочок. Ну, починають перебирати. Та й таке. Така монетка попалась 96-го. Стоять вони вище свого номінала дорого. Підписуємося на канал, ставимо лайки і будемо шукати в монетах щось, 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 щось дороге й дороге. Всім до зустрічі на каналі. Всім пока.